Товариство Червоного Хреста впроваджує в Україні програму перезавантаження, розширення можливостей для працевлаштування. Мета програми – безкоштовно допомогти у професійному розвитку родинам переселенців, військовим та їхнім сім'ям, а також сім'ям з низьким рівнем доходів.
Ми в першу чергу шукали тих партнерів, як державні установи, так і громадські організації, які, власне, працюють з людьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, які стали вимушеними переселенцями з інших областей України, і в першу чергу допомогти людям знайти роботу.
Програма успішно працює у 5 областях України. На участь можуть розраховувати і місцеві жителі. Це ветерани, малозабезпечені верстви населення, адже умови передбачають сприяння у пошуку грантів та перенавчання учасників. Близько тисячі людей з числа внутрішньо переміщених нині знаходяться на обліку в центрі зайнятості. Послугами тут користуються і особи з інвалідністю.
На обліку перебувало більше 700 осіб з інвалідністю, які скористались послугами. Ми, на жаль, не можемо запропонувати кожному вакансію, ту, яку хоче людина. Всього десь близько 80 осіб ми працевлаштували, залучили до професійного навчання.
Більше 2000 маріупольців перебувають на обліку в області. Частина із них вже відкрили свій бізнес, а дехто лише на старті участі у грантових програмах, зокрема у програмі перезавантаження.
Десь там до 10 людей вже так на перших зустрічах виявили своє бажання отримати якесь перенавчання, тренінги, курси по нової спеціальності. І є декілька вже таких бізнесменів-фоповців, да, які мають свій бізнес і у Хмельницькому, і у Хмельницькій області, у Кам'янці-Подольському, яким потрібно розвиватись, розширюватись, і також вони будуть приймати участь у грантовій програмі.
Доступ до послуг програми можна отримати через онлайн-сервіси, а також за зверненням до сервісних центрів.